Вітання всім прихильникам українського футболу. Запрошую вас до міста Бориспіль на стадіон «Колос», де сьогодні відбудеться поєдинок 9-го туру першої ліги групи «Б». ФСК «Маріуполь» приймає у себе вдома на домашньому стадіоні «Кремінь». Кременчуцька команда хоче вийти у контратаку. І класне закидання проходить за спини захисника Мирослав Трофимюк. Трофимюк наздоганяє м'яч на лівому фланзі, чекає підтримки партнерів у штрафному майданчику. Низом простріл на ближню стійку. І є удар, але удар повз ворота. І Андрій Богданов, і Євген Задоя так само. Хто з них буде бити? Задоя залишає Богданову. Богданов вище воріт пролітає м'яч. Непогана спроба. Пристрілка від півзахисника Маріуполя в цьому моменті. Андрій Богданов, він біля м'яча, він виконуватиме подачу із кута поля. Навіс на ближню стійку, і що? Гра рукою, це пенальті. Одразу було видно, що м'яч влучає у руку, рука виставлена в сторону, вона збільшує об'єм тіла і вона зовсім не в природньому положенні. Тому це справедливий 11-метровий, але давайте пересвідчимося на повторі. Пенальті в бік воріт Артема Матоса. Ілля Зубков. Розбігається Зубков і чітко кладе м'яч у кут, розводить голкіпера і м'яч по кутам. І нарешті Маріуполь забиває. Три поєдинки без забитих м'ячів. Ілля Зубков, який востаннє забив у ворота Металурга, забиває він і сьогодні так само виводить Маріуполь вперед. 1-0 стає рахунок. Ну що ж тут заводиться? Байдал. Жовта для Івана Паламарчука. І для Байдала так само жовта за емоції. Ну і ви самі бачили, через що. Паламарчук вкинув м'яч у груди Байдалу, і Байдал через це закипів. Трофимюк чіпляється в центрі поля, одразу швидке переведення ліворуч на фланг. Рокотянський дістає цей м'яч один в один проти Пуди Станіслав Рокотянський. Рокотянський рухається вперед, Рокотянський шукає можливість для передачі, заблокований цей пас, і Байдал вибиває вперед і вибиває доволі вдало. Тут ситуація 3 в 3 може бути. Пантелейчук рухається у центр, Пантелейчук заходить у центральну зону, можна віддати під удар. Зубков, Зубков другим дотиком пробиває, але не влучає у ворота. Чудове використання контратаки вільного простору. І тут варто відзначити, як Дмитро Пантелейчук протягнув м'яч, змістився у центр, віддав на Зубкова, який ось так пробиває, хотів в ближній кут під стієчку влучити. І Бачимо, що влучає у сітку з зовнішнього боку. Подача від Богданова, штрафний майданчик, м'яч влучає у стійку, схоже, так, і вилітає за межі воротарського майданчика. Небезпечний момент для ФСК Маріуполь. Пощастило зараз Кремені, що не пропустили вони. Якась відчутна перевага у господарів поля. Можливо, зараз буде момент, який спричинить другий забитий м'яч. Удар по центру воріт, і який же класний сейв, добивання немає. Артем Матос реагує на цей потужний удар Пантелейчука по центру воріт. Класна спроба від Маріуполя наприкінці першого тайму. І Олег Краснопьоров задоволений. Оплески від наставника Маріуполя за цю атаку. Дійсно, дуже потужно пробиває Пантелейчук, і якби він десь в кут пробив, то шансів не було б. Низом передача у центральну зону. І тут на правому фланзі можна переводити на Андрія Боровського. Йде на нього пас. Боровський. Класно зіграв Боровський, відіграє Малакі. Боровський готує подачу. Штрафний майданчик низом навіс. Непоганий відскок. Удар! М'яч у воротах! 1-1. Забиває футболіст, який вийшов на заміну. Чи все-таки ні? Давайте подивимося. Ні, Молько забиває. Мені чомусь здалося, що Молько в іншій зоні перебував. Але як же класно йому вдалося пробити. Владислав Молько. Так махнув по м'ячу і влучив у верхній кут воріт. Класний гол. 1-1 стає рахунок. Пантелейчук. Падіння і порушення правил. Штрафний удар буде для команди Олега Краснопьорова. Знову точка, з якої Богданов може так прикластися, пробити. Задоя залишає на Богданова. Потужно пробиває Богданов! Який шедевр просто від Андрія Богданова. Ну нарешті він забиває зі штрафного. Обіймає Олега Краснопьорова, досвідчений півзахисник. Як же добре він пробив. Потужно, прямісінько в кут вкладає. Артем Матос не врятував. 2-1. Маріуполь виходить вперед тоді, коли це дуже було потрібно, і бере на себе відповідальність Іван Куць. Тим часом Маріуполь атакує. Савін, хороша подача, але не вдається замкнути Пантелейчуку. Чудово відіграв Антон Савін у цьому моменті. Маріуполь, який в минулому турі розгромно поступився Полтаві 0-3 на виїзді на штучному полі, сьогодні повертається на домашній газон і здобуває 3 залікові бали. Дуже необхідна перемога для команди Олега Краснопьорова. 2-1. ФСК Маріуполь перемагає Кремінь, який дає бій на виїзді. Кремінь Дійсно, сьогодні виглядав дуже добре на фоні Маріуполя і міг навіть зачепитися за залікові бали. Але у Маріуполя є дуже досвідчені виконавці, які можуть вирішувати конкретні епізоди. От як Андрій Богданов, наприклад, який забиває переможний м'яч прямим ударом зі штрафного.